Вона була обстріляна перед нашим приїздом. Така безпечна, як була раніше.
Я з Дніпропетровської області, працюю з 2009 року в Донецькій області, спочатку місто Костянтинівка, а з 2018 року тут, Мар'їнський відділ поліції. Зараз ВП номер 2 Курахова. Не знаю, фільми чи що на мене так влияло. Тобто в моїй родині поліцейських не було. А мені це подобалось. І я вже коли відслужив в Збройних силах, пішов працювати в поліцію.
Давайте, давайте. Отсюда 6 километров артиллерия работает туда-сюда напрямую.
А вот это сейчас были прилеты?
Это были прилеты.
Повномасштабне вторгнення ми тут зустріли, і ми з 5 ранку по тривозі всі зібралися. І це все, мабуть, на протязі десь півроку було все як один день. Дуже швидко, постійно в движенні, весь карний розшук. Ну, робота наша дуже змінилась кардинально. Це одразу ж була евакуація людей з місць активних бойових дій. Ну і наша робота повсякденна, розкриття злочинів, тільки вже під обстрілами, мавіки, артилерія, дуже було складно, але всі були в строю, все робили свою справу. Дуже горжусь за свій колектив.
Первый такой Курахово.
Був у хаті.
Тут у себе, І у вас два снаряди теж тут.
У себе. Да.
Труднощі. Все пов'язане з обстрілами, з ворожими обстрілами. З самого початку міста Мар'їнка. Це була жесть просто.
Які там були обстріли, як ми вивозили людей. І теж ж люди до нас зверталися, і різні злочини були, особливо крадіжки, мародерство. Все це ми пресікали. Ну, більше вже ми звикли до цих обстрілів і ведемо себе вже трішки по-другому. Вже бачимо ми ці укриття, як себе вести, коли там свистить щось чи летить. Це все вже на автоматі робиться. Зараз я вважаю, що є у мене нова професія, це як парамедик. Вже скільки ми оказували помощі і цивільним, і військовим, жгути перетягувати. Мені здається, що все з закритими глазами вже зроблю. Оце, що війна навчила. Ну і справжня дружба, справжня, справжня, тільки, мабуть, в таких обставинах це проявляється. До цього війну ми бачили тільки в фільмах та в книжках. А тут насправді центр Європи. І от така війна, коли скидують авіабомби 1500. Це страшно. Це дуже страшно. Діти, які не можуть піти в школу, навчаються дистанційно. Постійна сирена, тривога. Це то, що у самого четверо дітей. І мені це дуже... До цього звикнуть, мабуть, і неможливо, щоб діти страдали.
Не важко? Отак, глянь.
Це було влітку 22-го року. Я і ще два моїх оперативники були в селі Максимільянівка, і ми попали під ворожий обстріл градів. І одразу ж поїхали після прильоту касетів, іменно 40 штук. Поїхали по людям, кому яка допомога потрібна була. І на нашій машині ми хлопчика, яке майже пряме попадання було там рядом з ним, там 2 метри града. Ой, не хочеться, звісно, вспоминати, але це було дуже... Йому вспороло живот, ми його винесли із Тодуровим Ярославом на руках, перевезли в лікарню, і лікар сказав, що тут життя його було на хвилини. Якби ви там 2-3 хвилини, то вже було б пізно. Наразі саме головне – це наша перемога. І ми зробимо для цього все.